Проблеми з реформуванням місцевого самоврядування обговорили в Коломиї. Основний ініціатор проведення заходу – урядова газета «Голос України». Учасники думали, як уникнути недоліків на шляху до децентралізації та зробити цей процес не надто складним. Представники газети «Голос України» мають на меті збирати на зустрічі керівників населених пунктів. Головне – обговорювати проблеми, які виникають на шляху до децентралізації, та спільно шукати шляхи їхніх вирішень.
Реформи не чекають. І «Голос України» як парламентська газета, як орган, друкований засіб, який представляє, по суті, сьогодні, я вважаю, депутатський корпус, який повинен і в багатьох питаннях іде все-таки в ногу з цими реформами, він їх ініціює. І голова Верховної Ради заявив вперше про свою особисту відповідальність за здійснення реформ місцевого самоврядування в Україні. Є питання, є проблеми, є великий супротив е, сільських голів насамперед, тому що, зрозуміло, вони не хочуть втрачати булаву, печатку, землю, якою вони розпоряджаються. І от, як на мене, не всі вони розуміють, усвідомлюють свою відповідальність за і сьогодення майбутнє України.
Закон каже про добровільне об'єднання громад. Це означає, що люди повинні свідомо підтримувати чи ні таке об'єднання, каже керівник Офісу реформ у Київській області Володимир Удовиченко. двадцять п'ять років він був міським головою. Добре знає, чим живе громада і чому варто підтримувати реформи.
Кардинально змінити рівень послуг на місцях. Якщо брати будь-який населений пункт, там повинен бути дитячий садочок, причому гарного вигляду із методиками для діточок, щоб вони ставали конкурентними. Там школи повинні людські бути, з покрівлями, із е, е, вікнами нормальними, із вчителями, які дають сучасну освіту, а не вчитель фізкультури викладає англійську мову, вибачте, я в лапки це беру. Туалети, які повинні бути для дітей, щоб вони вже росли в іншому середовищі. Далі дорожки, які повинні бути, автобуси, які можуть цих діточок возити, і транспортне обслуговування, які послуги адміністративні, які надаються, щоб не їздити безвісти за однієї коми, як сьогодні ми говоримо, повертатися за сорок кілометрів до рідного села уже повністю із порушеною психікою, а це соціальне здоров'я, це ті соціальні умови, які знищують наше здоров'я. Тобто кардинально підвищити рівень послуг.
Звісно, зробити усе за один день неможливо, але розпочинати варто вже, зазначив Володимир Удовиченко. Ці слова керівника Офісу реформ фактично підтримує і селищний голова Печеніжина. Ігорові Довіраку вдалося чи не першому в Україні об'єднати навколо селища дев'ять населених пунктів із центром у Печеніжині. Каже, було нелегко, але перші кроки зроблені.
Люди вимагають і хочуть вже реформ.
І якраз властиво нам не заговорювати їх, а конкретно діяти. Я впевнений, що серед вас є е, патріоти, ви є е, обранцями громади, власне, міських громад, і ви бажаєте, і бажаєте їм добра, і ви втілюєте, і це все робите. Так само, як я, обраний на своїй посаді селищного голови, я, е, прочитавши цей закон, який був підписаний про добровільне об'єднання нашим президентом третього березня цього року, е, взяв для себе якісь істини. Ті всі цінності, які були проголошені на Майдані, на Майдані, європейські цінності, ви можете собі втілити, об'єднавши зусилля і, і створивши певний собі фінансовий ресурс.
Перше таке засідання відбулося в Ірпені. Саме там був наш міський голова Ігор Слюзар. Домовився про проведення круглого столу на Коломийщині. Каже, у нас з децентралізацією є проблеми. Люди бояться цього процесу.
Процес призупинений, бо ця форма об'єднання, до якої ми дійшли, не влаштовує ні коломиян, ні навколишні населені пункти. І всі наступні процедури, хоча ми знову формуємо нову робочу групу, там вже вказівки є, але я думаю, всі дії юридичні будуть вже після виборів нової Коломийської міської ради і новим міським головою. Причини в тому, що по методиці об'єднання громади, це не стосується Печеніжина. Він попадає повністю в методику, розрахунок, і він стає самодостатньою великою громадою. Не П'ядицька громада, не Корницька громада, ні Верхньовербіжська не попадають в методику. Тобто вони, стоячи на межі міста Коломиї, економічно невигідно створювати. Правда, є такі посили, що держава вирішила у вигляді експерименту пустити об'єднання всіх громад, як вони бажають. Єдине, не хоче держава попереджувати, що економічно вони будуть знов залежними, дотаційними, і, відповідно, вони не будуть мати на розвиток ні одної копійки.
Децентралізація означає передачу від держави частину повноважень, ресурсів та відповідальності на кожну громаду безпосередньо. За таким принципом розвивається безліч європейських країн. В Україні вперше децентралізація згадується в Конституції Української Народної Республіки від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у якій зазначалося, що не порушуючи єдиної своєї влади, У Ен Ер надає своїм землям, волостям і громадам права широкого самоврядування, дотримуючись принципу децентралізації.